Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Українського радіо. В студії працює Віталій Науменко. В Україні зараз 7 хвилин на 20. І ми продовжуємо нашу аналітику. Найважливіші події, найважливіші історії, які відбуваються в Україні і за кордоном, для того, щоб ви могли зіставити експертні оцінки і самостійно дійти до неупереджених об'єктивних висновків. Четверте африканське турне, яке сьогодні розпочинає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Серед країн африканського континенту, які збирається відвідати український міністр, Малаві, Замбія та Маврикій. Натомість стало відомо, що напередодні перехідний уряд Малі оголосив про розрив дипломатичних відносин з Україною. Далі будемо говорити про те, наскільки важливим для нас є африканський регіон, чому важлива підтримка і важливо заручитися підтримкою цих країн, їх близько 50, наскільки це важко і як зробити ці країни нашим стратегічним партнером, і чи можна за відносно короткий історичний проміжок усунути тривалий час нехтування дипломатичними представництвами України в цих країнах. В прямому ефірі Українського радіо я вітаю нашого спікера, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру Українські студії стратегічних досліджень, співзасновник Центру дослідження Африки Юрій Олійник. Пане Юрію, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із матеріалу, який оперативно з'явився на українських, на зарубіжних інтернет-ресурсах. От на сайті BBC є реакція Міністерства закордонних справ України, яке офіційно відреагувало на повідомлення перехідного уряду Малі про розірвання дипломатичних відносин. На причетність до знищення росіян раніше натякав в ефірі телемарафону представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Дослівно, прикро, що перехідний уряд Республіки Малі ухвалив рішення про розрив дипломатичних відносин з Україною, не провівши ретельного вивчення фактів та обставин інциденту на півночі Малі, а також не надавши жодних доказів щодо причетності України до зазначеної події, йдеться у заяві МЗС. І далі. При цьому ігнорується, що підконтрольні Кремлю військові структури, зокрема Вагнер, використовують терористичні методи та є безпосередньо причетними до численних воєнних злочинів, вбивств цивільного населення та жорсткого поводження з військовополоненими як в Україні, так і в країнах Африки. Як ви сприймаєте оцей малійський цикл? Республіка Малі, багато хто не знає навіть, де вона знаходиться, але от такий казус.
Ну, тут щодо розриву відносин з самим Малі, тут нічого страшного немає. Тут очевидно, тому що зараз там при владі хунта військова, яка незаконним чином прийшла до влади у 2021 році. І зараз вона, в принципі, Клієнт Росії там прямо стоїть великою мірою на російській допомозі, російських штиках.
Ну, хунта, яка, напевно, закінчила рашистські, радянські військові заклади, воєнні заклади.
Тобто там, так. Ну, це вже, да, там є певні зв'язки старі, але саме найважливіше, на що зараз в цей момент, дійсно там російські війська присутні, але з іншого боку, дійсно вказано, що ми напряму не були там присутні, офіційно Україна за це відповідальність не брала, і якщо є якісь здогади, це вони лишаються здогадами, що є цілком правильно, тому що є певні нюанси дипломатичні щодо втручання, не втручання якихось територій. Скажу так, у нас є національні інтереси, особливо всюди, особливо в тих місцях, де Росія щось хоче робити, щоб стримувати Росію. Але не все потребує <laughs> оприлюднення на офіційному рівні. Ну, ми бачили саме по собі оце розірвання відносин з Малі, зрозуміло, Малі підконтрольна Росії. Після цієї інформації дуже широкої, що якась український слід є, українська допомога, вони на це відреагували. Тут більш важливо те, що щоб інші ми, реагуючи, досить зважено МЗС, до речі, пореагувало, скажуть, що в них вас нема доказів, про що ви, власне, говорите, тому що ми не маємо розуміти, що ряд сил, які виступають проти центрального уряду, вони борються не лише за автономію, але й не постулюють деякі сепаратистські настрої, цього бояться сусідні держави, передусім навіть дружні до України. Той же самий Сенегал, де недавно було буквально таке днями теж трошки дипломатичний такий не зовсім скандальчик, скажімо, коли вони викликали українського посла щодо того, що там на мережі посольство виставило, власне, фото, відео цього нападу на вагнерівців, там з коментарями відповідними, які можна було двозначно прочитати. Тому що просто Сенегал, наприклад, чітко проукраїнська держава, підтримує загалом, хоча б трошки і нейтральна, але проукраїнська, прозахідна держава, вони бояться російського впливу, але теж виступають за територіальну цілісність. Для них це важливо, для країн регіону. Тому я кажу, головне, щоб наша реакція офіційно залишалась зваженою, реальні дії були реальними діями на стримування саме Росії в тих точкових місцях, де це необхідно, і працюючи з тими силами, які можуть надати нам допомогу, і яких ми можемо підтримати. А загалом, ну, багато країн розвивають дипломатичні відносини, це не є якоюсь такою, особливо щодо Малі, яка цілком уряд нинішній підконтрольний Росії.
Пане Юрію, ну, я думаю так, що цей епізод, от заява цього перехідного уряду Малі, цієї військової хунти, яка під повним контролем знаходиться Російської Федерації, це спроба такої дрібної помсти за те колосальне приниження, яке вагнерівці зазнали от кілька днів тому.
Так, це ж так само є фактор.
Блискуча спецоперація, більше 80 вбитих вагнерівців і там 20, здається, солдатів регулярної армії цієї країни. Це спроба така дрібної, дрібної помсти. До речі, от в цьому матеріалі на сайті BBC про візит Дмитра Кулеби до Африки є дуже таке цікаве фото. Розрив відносин з Малі застав Дмитра Кулебу в Африці. І на фото, яке дає Міністерство закордонних справ України, зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з президентом Малаві Лазарусом Чакверою в Лілонгве. Тобто міністр український поїхав в ті країни, які можуть зіграти якусь конструктивну роль. І ще раз нагадаю, це Малаві, Замбія і Маврикій.
Ну, я хотів би нагадати, що в принципі вони загалом зіграють конструктивну роль, оскільки доєднуються вже Малаві доєдналось, наприклад, і Замбія так само доєднується до цього, до форми, власне, мирного саміту комюніке його, яке досить таки якраз передусім українську позицію відображає. Власне, ці держави, вони не в зоні, звичайно, вони віддалені від Малі, загалом від регіону Західної Африки, де вагнерівці діють передусім, а вони в Східній Африці. Це досить прозахідні, проукраїнські держави, які водночас зацікавлені в політичних і безпекових зв'язках з прозахідними силами, тому що економічно вони, особливо Замбія, мають проблему великої залежності від Китаю. Вони хочуть диверсифікувати свою політику. А для України вони цікаві не лише як, звичайно, економічні ринки збуту, додаткові голоси на різних майданчиках, зокрема представництво серед глобального півдня. Але нам цікаво і те, що вони межують всі ці держави, ну Маврикій більше віддалений, він морем, а ці держави безпосередньо Малаві, Замбія межують із Замбія з Конго, а і Замбія і Малаві з Мозамбіком, де дуже активна, де присутність є вагнерівців, була і зараз меншою мірою залишається. Схід Конго теж там така зона, де вони останніми роками намагаються укріпитися. Тому для нас в перспективі мати дружні зв'язки з цими державами, обмінюватися в тому числі інформацією, очевидно, безпековою, теж буде дуже корисно.
Ну, можна нагадати, що в Замбії Дмитро Кулеба обговорить розвиток двосторонніх відносин, політичний діалог, співпрацю в межах міжнародних організацій. У Маврикії, який на загал є однією з найуспішніших економік Африки, особливою темою зустрічі стане залучення інвестицій та участь маврикійських бізнесів у відбудові та відновленні України, зауважують в Українському міністерстві закордонних справ. Ну і можна сказати, одна з ключових тем – це участь африканських держав в глобальних зусиллях з відновлення справедливого миру для України та світу. Наскільки ці країни, якщо їх комплексно дивитися на африканський континент, сьогодні можуть відігравати якусь роль важливу чи неважливу, більшу чи меншу в процесі досягнення миру в Україні?
Ну, передусім, це країни, які стабільні дуже, одні з найстабільніших держав, поряд з тою ж Кенією, ну з Кенією у нас давні вже відносини, більш-менш дуже позитивні. А оці держави, звичайно, менші з рівнем економіки, там населення, але вони стабільні, показують досить позитивний рівень розвитку, і вони їхній голос помітний, особливо в той ж самій Замбії, в африканському міжнародному дипломатичному полі.
Що можна сказати?
І, до речі, що ще теж цікаво, ці Замбія, Малаві, вони входять в САДК, ну, більш така група економічна і блок, ну, звичайно, швидше жодна зона вільної торгівлі, де лідирує Південно-Африканська Республіка, в якій теж великий вплив Китаю, Росії, і нам цінно саме в їхньому блоці серед цих країн укріпити, власне, теж наш голос.
Ага. Я нагадаю, шановні радіослухачі, ви слухаєте прямий ефір Українського радіо. В студії працює Віталій Науменко. З нами на зв'язку перебуває кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру Українські студії стратегічних досліджень, співзасновник Центру дослідження Африки Юрій Олійник. Тема вже четверте африканське турне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, перспективи, очікування і, очевидно, шанси все-таки на те, що чорний континент, він буде прокидатися від своєрідної сплячки щодо України, і це прокидання, воно дасть нам якісь зримі дивіденди. Пане Юрію, ну, хотілося б ще запитати вас про один дуже такий невтішний для нас сегмент. Він полягає в тому, що цей регіон, безумовно, для нас важливий, хоча б з точки зору корисних копалин, стратегічного розташування. Чи можемо ми говорити про те, що наша дипломатія намагається зараз хоча б потрошку відвоювати ті позиції, які ми протягом багатьох років втрачали, тому що не допрацьовували, взагалі не дивилися на Африку?
Дивіться, був період, коли ми взагалі не дивилися, це до 2014 року. Все-таки тут лише з 2014 року, а і то у нас була за часів, скажімо, Леоніда Даниловича Кучми досить успішна політика, в нас були миротворчі бази і певне реноме країни досить успішної і стабільної, яка надає миротворчу допомогу. Тому в Західній Африці, наприклад, в цьому аспекті в нас були дуже позитивні певні напрацювання. Тобто, але не було ресурсів достатньо, виділялися залишковим чином, тому, але були все-таки, не можна сказати, що був тільки простой. З 2014 року у нас і ринки переорієнтовуються на нові пошуки йдуть нових ринків збуту, і намагаємося відносини якось нові відкрити для заміщення, скажімо, російських ринків і союзників. І це теж йде досить повільно, досить обмежено, але все-таки ресурси вливаються, є певний пріоритет на рівні держави, і це воно все працює. Звичайно, у 2022 році воно пішло більш набагато масштабніше, але це і з огляду з те, що самі африканські держави стали більш зацікавленими з огляду на блокування постачання продовольства, ну і інші питання.
Пане Юрію, тривалий час, це ще з часів Радянського Союзу, така практика існувала. В українських вишах була потужна підготовка молодих кадрів для цих африканських країн. Чи зберігається це зараз і чи справляється потім вплив, тому що ці люди після знаходження кількох років тут на навчанні, вони повертаються до своїх країн. Чи справляє це якийсь вплив?
Ну, так, ну зараз можна, в принципі, не можу говорити, що є, звичайно, представники в африканських вищих колах, які там вчились в Україні ще в радянські часи чи пізніше. Але в основному це, звичайно, йдеться про вищу страту середнього класу, це лікарі там, певною мірою, інші професії технічні. І вони можуть просуватися, і вони є таким теж джерелом якої сили. Наскільки ця робота ведеться саме з ними, ну, на жаль, є певні донедавна певні обмеження з цим. Є багато, ну, є певні організації там, які про їхніх представляють інтереси і студентів тих в Україні і намагаються координувати це з їхньою батьківщиною. А і зараз вже, коли війна почалась, різні деякі проекти є щодо онлайн навчання студентів, але, звичайно, це потребує доопрацювання, і це питання щодо їхнього, так би мовити, скажімо, прямо вербування чи навіть більш активної співпраці. Ну, це питання до інших деяких наших теж структур. Я сподіваюся, теж ця робота проводиться.
На ваш погляд, наскільки вибрано вдалий чи невдалий момент для нинішнього вже четвертого турне Дмитра Кулеби, якщо так оцінювати?
Може. Ну, мені здається, досить правильно, тому що недавно пройшов форум саміт миру, власне, готується осінній саміт, і з огляду теж на певні події, що ми бачили в Малі, мені здається, дуже варто було донести українську позицію більш чітко щодо нашої лінії в Африці і кого ми можемо підтримувати, не підтримувати, пояснити може напряму нашу позицію. Ну і підготовка до осінніх теж дипломатичних цих подій.
Пане Юрію, і коли ми говоримо про Африку, безумовно, держав багато, всі вони різні, всі вони з різним рівнем економічного розвитку, з різним рівнем підготовки кадрів, орієнтацією. Частина знаходиться під рашистським впливом, частина схиляється вже до таких, я сказав би, нормальних параметрів співіснування. От, але є одна країна, від якої залежить дуже багато – Південно-Африканська Республіка. Давайте поговоримо про те, яку роль вона відіграє, відігравала на першому глобальному саміті миру і що вона може бути далі.
Ну, в принципі, ця країна була присутня, це вже добре, тобто були вчильні як про Саудівську Аравію, про з Індією. Це країна, яка теж неформально входить в БРІКС і, на відміну від Бразилії та Індії, досить має тісні відносини з Китаєм і з Росією, ну, з менш більшою мірою з Китаєм, і претендує на певне регіональне лідерство в Південній Африці, принаймні, і Східній. Тому це дуже позитивно, що вона вже була. Звичайно, вони не підписали кінцеве комюніке, але саме певний є контакт дипломатичний. Хоча є багато питань, що ми знаємо, постійно було, що щодо співпраці там військової з Росією, там поза спільних навчань китайським, російським флотом, що ще минулого року проводилося постачання зброї, але вони також все більше намагаються таку нейтральну позицію займати, принаймні, ну, на дипломатичному рівні. Ну, важко працювати, але економічно, звичайно, це важливий партнер, один з найважливіших на континенті. Політично, да, там є складнощі.
Пане Юрію, ми проявляємо, стараємося надолужувати хоч потроху ті промахи, які були допущені в попередні роки. Це можна надолужити лише системним відкриттям дипломатичних представництв. Країни Африки сьогодні, як вони представлені з точки зору посольств? Може, знаєте, яка інформація, скільки країн мають посольства тут в Києві?
Ну, власне кажучи, донедавна у нас було близько 10 посольств, зараз ще 10 відкрили, по суті, або з які вони або анонсовано їхнє відкриття, або вже пройшло відкриття, зокрема в Руанді, в Гані. Тобто і ведеться досить, я бачу, наскільки активна політика, досить активні візити наших чільних представників, парламентської дипломатії, представників парламенту. І, в принципі, цей процес, він підтримується. Хоча, звичайно, треба, якщо самі африканці, що так говорити, вони потребують більш чіткіших якихось проєктів, в тому числі економічної співпраці, можливо, IT-технологіях, в інших питаннях, ну і безпекових, це вже питання вже більше держави, які межують з зонами впливу Росії. Ну, це треба конкретно кожен регіон, кожну країну дивитися.
Пане Юрію, я думаю, ми з вами зійдемося ще в одному важливому аспекті. Дуже часто у нас було кілька матеріалів, де ми говорили про відверті промахи нинішньої влади стосовно призначення послів. Це відсутність конкурсів, це, скажімо так, призначення людей, які не знають регіони. Достатньо пригадати кадрові призначення щодо Болгарії, щодо Словенії, де на посаді посла перебуває колишній міністр оборони України генерал Таран. Тут на ефірах говорили експерти, що часто в публічних інтерв'ю він плутає Словенію зі Словаччиною. От. Рівень фахової підготовки колишнього міністра оборони України, який двічі зірвав перед широкомасштабним вторгненням виконання державного оборонного замовлення. І сходимося на тому, що якщо вже тебе призначають послом, це має бути дуже відповідальна, знакова людина, дуже обізнана зі специфікою регіону. На ваш погляд,
Ну і додамо, що це досить таки, скажімо, жертовна робота, якщо це не їхати в Європу десь, це їхати в Африку там і ну, це не тільки клімат, умови певні, але й недостатність фінансування все-таки воно зростає, але саме на потреби посольств, особливо нових, розумієте, це там кілька людей, які працюють, це теж певною мірою з нуля піднімати, це дуже непроста робота. Але скільки я бачу медійно, можу сказати, що досить є певні позитивні сигнали щодо активності.
ну, я думаю, щоб це на...
В тому числі обміну, і підтримку обмінів різних, в тому числі і журналістів, і експертів.
Я хотів сказати, просто додати до того, що ви, шановний пане Юрію, сказали, що для того, щоб це не було характеру незворотності, потрібно мати такий цикл. Ця підготовка має вестися, по-перше, в вузах з Знанням англійської, деяких інших мов, тому що деякі країни, вони франкомовні африканського континенту, і це повинно бути, я сказав би, така точкова робота. Тому для того, щоб...
Звичайно, це все має бути цільова програма, підготовка, і має бути, відповідно, це вже, до речі, є чинні програми певні і МЗС, і стратегії безпеки України, між зовнішньої політики, які вже, ну, навіть часто міняються, але щодо Африки там багато вже років як, ну, 5-6 вже, в принципі, є певні чіткі орієнтири, тому, я думаю, їх треба просто наполегливо впроваджувати на, скажімо, на землі.
Пане Юрію, і у нас хвилина залишається, все-таки дуже важливе питання. От в Малаві ключова тема перемовин Дмитра Кулеби і малавійських очільників – важлива роль України в забезпеченні продовольчої безпеки, обмін досвідом, технологіями в сфері, зокрема, сільського господарства, гуманітарна програма Grain from Ukraine, зерно з України. Як ви думаєте, цей фактор, що Україна – це фактично європейська житниця, він може справити належний вплив для...
Він вже справляє вплив, тому що навіть оці всі обмеження на поставки з Чорного моря і підняття цін на продовольство і на добрива, це все воно призвело до певного зростання цін як соціальних проблем в африканських державах. Вони не призвели до дуже таких вибухових загалом наслідків, тому що все ж таки проблема трошки вирішувалася і стабілізувалася, але є певна загроза, є певні небезпеки. Зараз Україна через програму Grain from Ukraine теж позиціонує себе попри війну, попри всі складнощі, як надійного такого партнера і забезпечення, для забезпечення саме продовольчої безпеки і внаслідок соціальної безпеки.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, потроху виправляємо огріхи минулого. На прямому зв'язку зі студією перебував кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру "Українські студії стратегічних досліджень", співзасновник Центру дослідження Африки Юрій Олійник. 19:30 в Україні. Залишайтеся на хвилях Українського радіо. Прямо зараз оновлені новини.